Коли ми почали працювати в нових умовах, значить, заключили з Національною службою охорони здоров'я, значить, ряд пакетів. Ми почали заробляти кошти і знайшли можливість укріпляти матеріально-технічну базу. Безумовно, паралельно із придбанням новітньої апаратури і втілення новітніх технологій, щоб надавати якісну медичну допомогу, доступну, висококваліфіковану.
Саме комунікація медичних працівників, фінансових працівників і служби інформаційно-аналітичного відділу, їх взаємозв'язок і успішна робота – це велика запорука успішного підприємства. По результату дві тисячі двадцять другого року ми отримали прибуток п'ятдесят вісім мільйонів.
П'ята лікарня найкраща. У нас дуже висока фінансова спроможність, і це свідчить про те, що бухгалтерська та економічна служба як ніхто справляється з виконанням своїх обов'язків. Ми накопичуємо капітал, ми розумно його витрачаємо. І хочемо, щоб наша лікарня завжди процвітала і стала центром об'єднання.
Сьогодні штат п'ятої лікарні налічує вісімсот п'ятдесят працівників, лікарів та молодшого медичного персоналу.
Ми достатньо сьогодні виплачуємо заробітної плати і завідуючим наш, і лікарям, і нашим медичним працівникам, і молодшому медичному персоналу. Ну, потрібно сказати, що середня заробітна плата по закладу двадцять п'ять тисяч.
Шановні працівники нашої лікарні, фінансові працівники, бухгалтера, економісти, від імені адміністрації лікарні вітаю вас з професійним святом. Здоров'я вам, наснаги, миру, радості, легкості в роботі і перемоги нашій Україні. Ваша робота є безцінна у роботі нашого підприємства, тому що ви готуєте звіти, оприбутковуєте, робите контролі і в цілому виконуєте дуже важливу роботу. В процвітаючому підприємстві на високому рівні повинна працювати фінансова служба. Це наші бухгалтера, економісти. Ви такі у нас і є. Зі святом вас! А наше підприємство тримає досить впевнено лідерські позиції і зрозуміло, що п'ята лікарня – центр об'єднання.
І в цей святковий день, в День бухгалтера та аудитора, хочу привітати свій колектив бухгалтерів та наших колег-економістів Зі святом! Хочу сказати, що всі працівники бухгалтерської та економічної служби є високими професіоналами і виконують свою роботу зразково, щоб у активі вашого життя завжди було родинне щастя, родинний затишок, щоб ваші будинки були повною чашею, щоб капітал завжди прибавлявся, як у нашій лікарні, так і у ваших сім'ях, щоб затрати, які ви проводите, були завжди мінімальними, але цього вистачало для здійснення ваших мрій. Хай на вашому серці завжди буде тепло, радість, а на обличчях усмішки. Зі святом, наші дорогі!